Перша для Парамжита Калона прес-конференція у якості генерального директора ArcelorMittal Кривий Ріг, але далеко не перша зустріч з мас-медіа. Парамжит Калон тут, у Кривому Розі, вже сім років. Раніше працював на позиції глави технічної адміністрації, головного керуючого з проєктів та стратегії підприємства, потім заступником гендиректора з виробництва. А взагалі Парамжит Калон двадцять один рік у сталеливарному бізнесі. Зараз живе в Канаді, за роки перебування в Україні встиг вивчити смаки українців, зрозуміти наш менталітет. Поки що не говорить українською та пообіцяв вивчити. Топ-тема прес-конференції – конфлікт на сході України, який негативно вплинув на компанію. Попит на продукцію металургів то піднімався, то падав, витрати компанії в Україні ростуть, а ціни на продукцію, навпаки, знижуються. Серйозну конкуренцію складають китайські металурги. Такою є ситуація на ринку. До того ж доводиться боротися не лише з фінансовою кризою, а й з інфраструктурною. Через політичні війни з Росією меткомбінат змушений змінити постачальників газу, сировини і комплектуючих. Зокрема, відмовившись від кримських та донецьких постачальників сировини, компанія переорієнтувалася на Польщу, Іспанію, країни Перської затоки, а це ускладнило логістику. Чистий прибуток минулого року негативний, резюмує Парамжит Калон. Втім, цьогоріч компанія не буде зменшувати виробництво. Планують вийти на приблизно такі ж показники по сталі, як і у дві тисячі чотирнадцятому, на рівні шести з половиною мільйонів тонн.
The reason is
Причина – щоб знизити наші фіксовані витрати. Звичайно ж, нам потрібно виробити більше тонн. З дві тисячі п'ятого року, з моменту приходу в Україну, компанія розпочала широкомасштабну модернізацію. За цей час у меткомбінат інвестовано дев'ятнадцять мільярдів гривень. Серед ключових проєктів останніх років – реконструкція коксових батарей з впровадженням технологій газоочистки, машина безперервного лиття заготовок, піч ковша. Проекти спрямовані не лише на скорочення виробничих витрат, підвищення енергоефективності, це також вирішення екологічних проблем міста, які накопичувалися роками. Валові викиди вже знижено на чверть. Приміром, модернізація конверторного цеху дозволить знизити рівень викидів до сімдесяти-вісімдесяти відсотків.
we are trying to bring a transformation here.
Ми намагаємося усе змінити, трансформувати. Ми намагаємося реконструювати аглофабрики, ведемо реконструкцію двох доменних печей взагалі з нуля. Одну будемо задувати у квітні, іншу завершимо вже у дві тисячі вісімнадцятому році. Яка наша мета? Поступово ми прагнемо ввести нові технології для того, щоб це підприємство існувало не п'ять, не десять років, а сотні років. Найближча мета – суттєво знизити витрати газу. Це планують зробити шляхом впровадження технології пиловугільного вдування.
Парамжит Калон зазначив, що компанія могла б інвестувати і більше, але є певні складнощі, хоча в цілому взаємовідносини з новим складом українського уряду покращилися.
We are investing a lot.
Ми багато інвестуємо, але у той же час стикаємося з серйозною протидією у тому, щоб отримувати певні дозволи, погодження.
В то же время мы сталкиваемся с таким серьезным противостоянием
Існуючі правила, інструкції не дуже вітають інвесторів, тому необхідно більше реформ.
в плане того, чтобы получать определенные разрешения, согласа- согласования.
Якщо говорити далі, у нас не вистачає кваліфікованої робочої сили, кваліфікованих підрядників.
Опять же, да, то есть правила вот эти инструкции существующие, они как бы не совсем приветствуют инвесторов.
Додайте сюди корупцію. У підсумку ми маємо це величезне протистояння. Усі ці речі разом не дозволяють нам витрачати двісті, а то й триста мільйонів доларів на рік.
А мы говорим об этом по всему миру, в других компаниях нашей.
Парамжит Калон також підкреслив, що, залишаючись найкрупнішим у Європі меткомбінатом та одним з найчисельніших за кількістю персоналу підприємством, компанія продовжує виконувати усі зобов'язання, у тому числі і соціальні. Разом з тим на підприємстві не планують підвищувати заробітну плату, принаймні найближчим часом. Окрема тема – війна на Сході. У АТО триста працівників ArcelorMittal Кривий Ріг, тринадцять робітників загинули.
We pay one time.
Ми виплатили одноразову компенсацію сім'ям і завжди підтримуємо їх, взаємодіємо.
Выплатили компенсацию одновременно семьям.
Також робітники ArcelorMittal Кривий Ріг ініціювали відкриття благодійного фонду нашого підприємства. Компанія пожертвувала на потреби сімей двісті п'ятдесят тисяч гривень.
И всегда мы поддерживаем, работаем, взаимодействуем с этими семьями и помогаем им так, как
У березні я запланував зустріч у Лондоні, щоб зустрітися з керівниками інших крупних підприємств.
Опять же, скажем так, это враждебное настроение все еще существует.
Буду говорити про необхідність таких пожертвувань. Звичайно ж, це особиста ініціатива кожного, але це усе для того, щоб допомагати родинам, яким зараз важко, давати їм відчуття того, що ми одна сім'я.
Еще будет несколько волн мобилизации.
Завершуючи прес-конференцію, топ-менеджер ArcelorMittal Кривий Ріг підкреслив, попри негативні тенденції і непрості для України часи, компанія не має наміру ані виходити з країни, ані згортати виробництво тут, у Кривому Розі.
We want to stay in this country.
Ми хочемо залишитись у цій країні, допомагати розвивати країну, місто.
Помогать этой стране развиваться.
І хочемо, щоб нас бачили як партнерів. Це велика країна, тому що тут зустрічаються і Захід, і Схід.
И мы хотим, чтобы нас видели в качестве партнера.
І на цій землі присутні цінності Заходу, а мислення Сходу.
Эта страна является великой страной,
Тому ми сподіваємося на те, що будемо успішною компанією тут. Незважаючи на ситуацію, ми не призупинятимемо наші інвестиції, обсяги виробництва.
потому что здесь встречаются и Запад, и Восток на этой земле.
Ми налаштовані оптимістично. Розуміємо, що скоро усе з'ясується.
И на этой земле присутствуют ценности Запада.
І це оптимізм.